Крижане серце. Посеред гір зі сніжними вершинами та мальовничих фьордів розкинулося королівство Арендель. Правили ним добрі король з королевою. Мали вони двох доньок Ельзу і Анну. Дівчатка були для батьків справжньою втіхою. Ельза, старша донька, народилася з магічним даром. Вона могла викликати сніг і кригу і заморожувати все одним єдиним порохом руки, навіть літом. Молодша донька Анна обожнювала старшу сестру. Дівчатка була нерозлучні і увесь час проводили разом. Анна постійно просила Ельзу почеклувати. Вони тихцем прокрадалися до бальної зали, і Ельза перетворювала її на справжнє зимове царство. Сестрички спускалися з лядених гірок, каталися на ковзанці та ліпили сніговіка на ім'я Олаф. Та якось під час гри Ельза ненароком спрямувала свою чару на сестру. Холод, пронизаванну, вона знепритомніла, а пасма її волосся побіліло. Королі королеви злякалися за життя Анни і разом з двома доньками поспішили долину тролів. Лише там могли допомогти дівчинці. Добре, що це голова, сказав ватажок тролів, бо серце було б не так просто зцілити. Троль врятував Анну і про всяк випадок забрав у неї всі спогади про крижану магію, а потім звернувся до Ельзи. Твої чари стануть потужніші. Учись опановувати їх. Так вона опанує цю силу, пообіцяв король. А доти замкнемо браму палацу, щоб ніхто не знав про дар доньки. Ельза стала носити рукавички, які стримували магію. Та коли дівчину заполоняли почуття, особливо страх, чари виривалися назовні. Ельза ховалася у своїй кімнаті відмовлялася грати зі сестрою, щоб не нашкодити їй. Дівчатка поступово віддалялася одна від одної. Коли сестри подорослішали, в їхньому житті сталося лихо, король з королевою загинуло під час шторму. Та навіть це не змусило Ельзу знову зблизитися з Анною. Минуло ще три роки, і Ельза досягла повноліття, а отже мала стати королевою. На дворі стояло літо, усі готувалися до коронації, нарешті в палаці відімкнули браму. До Ренделя звідусіль прибули гості. Серед них принц Ганс із Південних Островів. Анна познайомилася з юнаком, і він їй одразу дуже сподобався. Ельза дуже хвилювалася, чи зможе вона стримати свої чари під час коронації. Та їй це вдалося, і церемонія пройшла чудово. А потім у палаці влаштували свята, Анна й Ганс увесь вечір танцювали і розмовляли. Вони зізналися одне одному в коханні і вирішили одружитися. Закохані підійшли до королеви Ельзи попросити благословення на шлюб. Однак та навіть і чути не хотіла, адже Анна ледьве знала юнака. Засмушена Анна схопила Ельзу за руку і ненавмисно стягла з неї рукавичку. Ельза, що я тобі такого зробила? Чому ти мене відштовхуєш? Чому відгородилася від усіх? закричала Анна. Краще мовчи, спалахнула Ельза і з пересердя махнула рукою без рукавички, враз з неї вирвався морозний струмінь, і бальна зала вкрилася кригою. Усі завмерли. Налякана власною силою Ельза кинулася геть із палацу. Вона бігла оренделем і все навколо ставала крижаним. Не підходьте до мене. кричала королева. Вона боялася когось випадково зморозити. Ельза вкрила льодом фьорд і швидко перетнула його та побігла в гори. Діставшись в архів'я, вона за допомогою чарів звела там крижаний палац. Це буде моє нове королівство, де я царюватиму сама, вирішила Ельза. У горах я не заподію людям зла. Зима, яку викликала Ельза, все дужче вкривала Рендель снігами кригою. Анна розуміла, що сестра зробила це ненавмисне. Вона вирішила розшукати Ельзу та попросити повернути літо. Принцеса лишила королівство на Ганса, сіла на коня й поїхала в гори. Але в дорозі кінь злякався снігу, що обвалився з дерева, він скинув Анну і гайнув в Арендель. Дівчина сама стала пробиратися крізь замети. Аж ось вона надибала крамницю і вирішила купити в ній теплий одяг. У крамниці Анна зустріла хлопця на ймення Крістоф, який зайшов туди за зимовим спорядженням. Хлопець добував у горах лід, а потім продавав його і цим заробляв на життя. Але тепер, посеред несподіваної зими, попиту на лід не було. Крістоф сказав, що лютий холод іде із північної гори. Анна здогадалася, що Ельза там. Раптом виявилося, що Христофу не вистачає на спорядження грошей. Тоді Анна купила йому все, що треба, але за це попросила відвести її на північну гору. Крістоф запряг у сани свого вірного оленя Свена, і вони рушили одразу ж, не чекаючи ранку. Дорогою Анна розказала про невдалі заручене з Гансом. Е, Чекай, здивувався Крістов. Тобто ти зібралася одружитися з тим, кого ледве знала, а батьки не вчили тебе остерігатися незнайомців. Та розмова увірвалася, поза ними раптом погналися вовки. Свен з розгону перестрибнув у щелину, від зграї голодних звірів вдалося відірватися, та сани розбилися вщент. На світанку Анна Крістоф і свен пішки дісталися до північної гори і опинилися посеред сріблястого сяйва. Яка зима прекрасна, вражено мовила Анна. От якби їй ще барв додати, відповів чийсь голос. До бою підійшла б малинова чи дожинова. Анна Крістоф озирнулася, за ними тупцяв сніговик. Родий познайомитися я Олаф. Привітався він. Анна впізнала того самого сніговіка, якого вони колись давно ліпили з Ельзою. Без сумніву, це був він. Тебе Ельза створила так? Відведеш нас до неї. Ельза дуже зраділа, побачивши сестру. Анна намагалася вмовити її покинути крижаний палац, спуститися з гір і повернути літо. Але я не знаю як, а тобі краще піти звідси. Ельза змахнула руками, вона не помітила, як від цього її жесту вирвався струмінь холоду і ударив Анну в груди. Анна схопилася за серце, але встояла. Ельза боялася знову нашкодити сестрі, тому вона створила велетенського снігового монстра, який випровадив Анну Крістофа й Олафа з крижаного палацу. З пересердя Анна пожбурила в монстра сніжкою. Той розлютився і погнався за ними. Друзі опинилися на краю скелі, зірвалися вниз. Та, на щастя, вони м'яко приземлилися на пухкий сніг. Згодом там їх знайшов і Свен. Але з Анною щось відбувалося її волосся почало біліти. Це від удару Ельзи, так? здогадався Кристоф. Ходімо, мої друзі допоможуть. І він повів Анну вдалину тролів. Коли ще в дитинстві Крістоф випадково побачив, як троль врятував маленьку принцесу. Цією принцесою була Анна. Тепер вона знов потребувала порятунку. Твоє життя в небезпеці це через лід, яким сестра скувала твоє серце, сказав Анні ватажок тролів. Якщо чари не розвіяти, ти вся перетворишся на крижину, додав він. Я тут нічого не можу вдіяти. Холод у серці розтопить, лише вияв щирої любові. Анно, тобі треба негайно до Ганса. Він має поцілувати тебе і розтопити лід. Повертаймося зараз же в Арендель, мовив Крістоф. А тим часом кінь Анни прискакав до Аренделя без вершниці. Принц Ганс забив на сполох. Він швидко зібрав добровільців і вирушив у гори, де невдовзі розшукав крижаний палац. За допомогою чарів Ельза намагалася вигнати непроханих гостей зі своєї оселі, але Ганс влучив стрілою в летенську люстру. Люстра полетіла вниз прямісінько на Ельзу. Ельза відбігла, ледь встигла ухилитися, але впала. Отямилася вона вже у в'язниці варанделі, закута в кайдани. Невдовзі прийшов Ганс і попросив Ельзу повернути літо. Але королева не знала, як це зробити. Крістоф занною та Олаф примчали до свена від обрами Арендельського палацу. Подбайте про неї та відведіть до принца Ганса, сказав Крістов слугам і передав їм геть знесилену принцесу. Він раптом відчув, що небайдужий до Анни, але знав, що дівчина вже знайшла свою любов. Гансе. Поцілуй мене, хочеш? Ельза вдарила мене чарами, моє крижане серце розтопить лише в щирої любові, вигукнула Анна, що й не побачила принца. Але Ганс відмовився цілувати Анну. Ах, якби ж я тебе любив, сама подумай, у мене дванадцятеро братів, отже отримати шанс на корону я міг лише тільки через шлюб. Ем, а ти так же дала кохання. Ганс залив вогонь у каміні, щоб зовсім позбавити Анну тепла, а тоді вийшов з кімнати і зачинив двері. Анна зрозуміла, що Ганс лише вдавав закоханого. Насправді ж його метою був арендель, королем якого він прагнув стати за будь-яку ціну. Тепер, коли Анна майже скрижаніла, Гансу лишалося тільки позбутися Ельзи. Принцеса Анна загинула, збрехав Ганс, увійшовши до зали, та зібралися радники. Її вбила королева Ельза, але добре, що ми з Анною встигли одружитися. «О, сумніву більше немає, королева чудовисько, і ми всі тепер в небезпеці, сказали радники. Принце, ви остання надія Аренделя!» Я обвинувачую королеву Ельзу у зраді та прирікаю на страту, оголосив Ганс. Однак чари Ельзи невпинно зростали, вона зірвала кайдани, пробила мур і втекла з в'язниці. Саме в цей час Крістовий Свен покидали орендель і здіймалися в гори. Оленд, як тільки умів, переконував Крістопа повернутися назад до Анни. Ні, Свене, не погоджувався хлопець, у неї є коханий. Але що це? Крістов побачив, як над королівцем скупчилися снігові хмари. Це Ельза бігла оренделям, і її чари ставали дуже небезпечними. О, ні, там же Анна. крикнув Крістов. На щастя, Олаф зумів відімкнути кімнату, де Ганс зачинив Анну. Ризикуючи розтанути, він розпалив камін. Принцеса розказала йому про підлість Ганса. Треба знайти іншої воєвщирої любові, який тебе врятує, сказав сніговічок. Схоже, я не знаю, що таке любов, зітхнула Анна. Любов це готовність поставити потреби іншого понад свої. Як от Крістоф привіз тебе до ганса. Крістоф? Він любить мене? збагнула Анна. «А вже ж, мені потрібен Крістоф. Так, і наш звитяжний король Олені вже мчить сіди через фьорд, вигукнув Олаф, глянувши у вікно. Олаф вивів Анну з палацу. Вони поволі пробиралися крізь снігові на зустріч Крістофу. Аж тут Анна помітила Ганса, який заніс меча над Ельзою. З останніх сил Анна кинулася до сестри і затулила її собою. Ганс завдав удару мечем саме в ту мить, коли принцеса перетворилася на крижану статую. Гучно дзенькнувши об кригу, лезо меча розсипалося на друзки, а Ганса аж відкинуло. Ельза обняла льодану постать Анни і гірко заплакала. І, о диво, Анна ожила. Ти пожертвувала собою заради мене? вражено спитала сестру Ельза. Я люблю тебе, сміхнулася Анна. То он, як вияв щирою любові, розтопив крижане серце, розчулена мовив Олаф. Любов. стрепонулася Ельза. Звісно. Ельза збагнула, що саме любов здатна повернути літо. Вона звела руки догори, крига й лід довкола стали зникати, але ж і Олаф почав танути. Та Ельза махнула рукою і створила над сніговиком чарівну хмаринку, яка всюди супроводжувала його і захищала від пекучого сонця. У цю мить Ганс прийшов до тями і дуже здивувався, коли побачив Анну живою. А як же твоє крижане серце? спитав він. Єдине крижане серце тут твоє, відповіла Анна і відважила Гансові добрячого стусана. Варендель повернулася літа. Олаф, який ніколи не бачив, його був у захваті. Люди на вулицях раділи і славили королеву Ельзу, а Крістоф отримав подарунок від Анни нові сани останньої моделі. Тебе призначили офіційним постачальником льоду варанделі, радісно повідомила Анна і поцілувала Крістофа. У дворі палацу Ельза влаштувала ковзанку. Це був її подарунок Анні і усім мешканцям королівства. Сестри вирішили більше ніколи не зачиняти браму. Анна і Ельза взялися за руки та заходилися кататися на льоду, паринувши в чарівну зиму посеред літа. А Рендель знову став місцем, де панує щастя і любов.